Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про містичні вірування наших предків. Ви, можливо, скептично скажете, які забобони, на дворі двадцять перше століття, уже більшість незрозумілих раніше явищ можна пояснити з наукової точки зору. Але в той же час кожен із вас мимоволі замислиться, чи переходити дорогу після чорної кішки. Адже повір'я – це величезний пласт нашої традиційної культури, який, зокрема, і визначає нашу національну ідентичність, забарвлює наше життя, робить його різноманітним і цікавим. Мене звати Лариса Лехан, сьогодні я кандидатка історично-забобонних наук, і ми починаємо.
КОРІННЯ ПОВІР'ЇВ ТА ЗАБОБОНІВ.
Повір'я – це пласт народної творчості, в якому відобразились народний світогляд, язичницькі релігійні вірування, міфологічні, демонологічні уявлення та погляди табу. Вони існують як система уявлень та поглядів без сталого словесного оформлення. Вони, власне, існують у вигляді переказів, легенд, в основі яких лежать своєрідні народні уявлення про зв'язки між явищами навколишнього світа і долею людини. Коли ж повір'я втрачають оповідну форму, вони продовжують існувати у вигляді забобонів. А забобони – це численні вірування та уявлення, пов'язані з пересторогами, обмеженнями, заборонами, первісна міфологічна мотивація яких частково або повністю втрачена. Дуже часто буває, що ми озвучуємо забобон, який стосується заборони, але не можемо пояснити, чому не можна так чи інакше робити. Відповідь одна – так заведено. От ви, наприклад, знаєте, чому не можна розсипати сіль? Чули про те, що не можна їсти з ножа, лизати макогона, махати за столом ногами, подавати щось через поріг, показувати на жабу пальцем, руйнувати лелече гніздо, утиратися з кимось одним рушником. А знаєте чому? Бо так заведено. Але якщо знаєте причину, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Дещо і ми вам розповімо. Інколи забобони сприймають як дурну прикмету, пережиток у свідомості окремих людей. А чи дійсно, що все те, у що вірили наші предки, треба відкинути і воно не варте уваги? Як ви вважаєте? Численні забобони, які дійшли до нашого часу, стосуються найрізноманітніших сфер нашого життя, родинно-сімейних стосунків, господарської діяльності. Наприклад, існувало багато пересторог щодо того, в які дні можна починати чи виконувати певну роботу, а в які ні. Цілий ряд забобонів стосувався новонародженої дитини, мерця, людини, яка вирушала в дорогу. Тому дітям клали певні предмети обереги в колиску, мерця у труну, за людиною, що на довгий час покидала домівку, виливали глек чистої води, щоб чистим був шлях назад.
Й досі живі забобони з приводу того, що не можна наступати на поріг чи зупинятись на ньому. Одним із пояснень цього явища є те, що вважалось, що під ним перебувають душі предків, а сам поріг є межею між цим і потойбічним світом. Дотепер існують заборони, які люди дотримуються за традицією, хоча пояснення їх втратилось. Наприклад, чому потрібно сісти перед дорогою чи тричі постукати по дереву, щоб не занепала справа, про яку говориться. Світ повір'їв і забобонів надзвичайно широкий. На основі їх створено чимало казок, легенд, переказів, оповідань, звичаїв, морально-етичних настанов. Про усі ми однозначно ми вам не розповімо, але дещо цікаво розкажемо. І почнемо з днів тижня. Понеділок. Здавна вважався днем важким, нещасливим, святом відьом та русалок. Про них ми вам розповідали минулого разу. Цього дня не рекомендувалося починати якусь нову велику роботу, а також білити хату, прясти, бо це важкий день зачинати роботу, виїжджати в далеку дорогу, мити голову, бо коси вилізуть, а у вас цим як? Одягати чисту сорочку, взагалі перевбиратися, бо буде всяка напасть. А щоб цього не було, то треба тому через пару щось кинути залізне, а й в зубах тоді щось тримати, бодай соломинку. Зараз стоматологи залишаться без роботи. Жартую. Якщо у понеділок або в п'ятницю обрізувати нігті, то зуби не болітимуть. І взагалі, вислів «понеділок – важкий день» теж дехто вважає забобонним. Хоча вчені фізіологи і психологи знаходять ґрунтовні докази того, що понеділок – день важкий, день після відпочинку, коли відбувається пристосування організму, психіки до виконання певного виду роботи, здійснення тих чи інших функцій, пов'язаних із фізичними чи психоемоційними навантаженнями, стресовими ситуаціями тощо. Вівторок – чоловічий день. Вважається днем легким, сприятливим для початку роботи. Вівторок – щасливий день. Середа уособлюється у вигляді жінки. У середу дівчатам не слід мити голову, заплітати коси, бо волосся перестане рости і коса буде погана, а вона завжди була окрасою дівчини. Четвер – робочий день, заборони стосуються лише деяких видів робіт. Не можна в цей день садити нічого, бо черви з'їдять. У четвер до сходу сонця, до речі, ще один спосіб лікування, добре примовляти чи замовляти, обов'язково допоможе. П'ятниця – жінка або дівчина. Її образ у народній уяві сплутається з образом долі. Проти п'ятниці по заході сонця не можна мити ложок та мисок, бо так тоді будуть вороги тарабанити язиками про вас, як тими ложками. У п'ятницю зачинати роботу – найлегший день, а ця інформація буде корисна парубкам. У п'ятницю йти свататись – буде вдача, засватається навіть свинячий пастух. Проти п'ятниці сон неодмінно справдиться. Субота – найтяжчий день на роботу. В народі казали, субота не робота, помий, помаж та й спати ляж. У суботу можна зажинати, легші жнива будуть. У суботу найкраще купатись і перевдягатись. Сьогодні, мабуть, такий забобон не актуальний. Навряд чи хтось зараз миється лише раз на тиждень. Неділя – неділя. У неділю нічого не можна робити, особливо рубати сокирою.
Казали, що відрубане в неділю поліно навіть через сім років, якщо його зберігати, неодмінно саме спалахне та згорить. Не можна у неділю шити, бо нарве палець.
Городні забобони.
Якщо на одній стеблині жита або пшениці виросте два колоска, то це ознака, що буде голод. Як посадити кавун, то в постолах або в чоботях там не можна ходити, щоб кавуни вродили. Не можна квасити капусту, коли в селі є мрець, похорон, бо буде недобре. До речі, про квасіння капусти. В моїй родині це був цілий ритуал. Мама і бабуся квасили капусту лише у так звані жіночі дні – середу, п'ятницю або суботу. Але оскільки мама працювала, то це зазвичай було в суботу. Спочатку шаткували на великій шатківниці, вона в мене й досі збереглася, а потім квасили у чотирьохвідерній каструлі. Вистачало на цілу зиму. А тепер про головне – про картоплю. У який день випаде перший сніг, понеділок, вівторок чи інший день, то у цей же день треба весною садити картоплю. Тоді буде гарний урожай. Тож цьогоріч дочекайтесь першого снігу, а наступного року перевірите. А знаєте, як прикликати дощ, коли його довго нема? Треба взяти освяченого на маковія маку, піти десь у поле до кринички та й посипати, то буде дрібний дощ. А як сипнути в криницю жменю, то буде злива. А ще не можна пересипати, ставити на стіл насіння, бо не зійде. Не можна позичати насіння, не посіявши спочатку в себе, бо теж не зійде. Було у вас таке? Не можна лущити насіння на городі, як саджаєш, бо щось виїсть посаджене. Мені бабуся взагалі забороняла лускати насіння на городі. А любите квашені огірки? Так от, їх треба квасити у той же день, що й Різдво було. Кажуть, що як цвітуть огірки та багацько пустої зав'язі, то треба її назривати по заході або на схід сонця та розсипати по дорозі проти череди, щоб худоба потоптала, то тоді рясно вродять огірки. Ворогами городу є бур'яни, з якими весь час треба боротись. Так от, щоб не було осоту, треба у зелену суботу до схід сонця вирубати три осоти або дев'ять, то пройде. Не можна заглядати у соняшник, бо його горобці вип'ють. Коли соняшники гниють посередині, то це ознака, що будуть мерти середні люди. Весною, як уже чути жаби, не можна сіяти нічого в городі, особливо цибулі, бо вродить така, як жаб'ячі очі. А от коли цвіте черемха, то найкраща пора садити картоплю. У який день, ви ж пам'ятаєте? А ще це час ловити лящів.
Про птахів.
Великий цикл повір'їв стосується життя птахів. Їх дуже багато. Ми вам назвемо лише деякі. От, наприклад, ворон кряче на нещастя, а ворона на дощ. Де водяться голуби, там хата не горить, майте на увазі. Як горобець б'ється в шибку, то це прикмета, що в хаті чи в родині буде мрець або якісь погані вісті. Цікава інформація для тих, хто займається вирощуванням домашньої птиці.
Як летять дикі гуси, треба підкинути угору трохи соломи і казати: «Гуси, гуси, нате вам на гніздо». Потім усю тую солому зібрати з землі, зробити з неї для квочок гніздо, то квочка вилупить стільки курчат, на скількох яйцях була підсипана, жодного бовтка не буде. Можете перевірити. Коли побачите журавлів, то треба сказати «веселики», і цілий рік буде вам весело, а як скажете «журавлі», то буде цілий рік журитися. Кажуть, як той, хто при грошах навесні перший раз почує кування зозулі, то буде мати гроші цілий рік. Вірять також, що хто перший раз навесні почує зозулю, буде жити стільки років, скільки разів прокує зозуля. Звиті ластівками гнізда в будинку віщують щастя сімейству, руйнувати їх вважається за гріх. Побачивши першу ластівку, вмиваються, щоб не мати на обличчі веснянок. Яєць ластівки чіпати не можна, бо будуть веснянки. Хоча насправді веснянки додають їх власникам особливої привабливості. Існує повір'я, що те місце, де в'є гніздо лелека, дуже хороше та приносить велике щастя його господарю. Якщо півень обійде кругом хати та заспіває, то хтось неодмінно буде в гості. Також несподівані гості будуть, коли півень заспіває на порозі. Якщо синиця стукає в шибку, будуть гості. А от коли сич кричить, то когось викричить із хати. Якщо сова кричить, то це вона віщує небезпеку. Якщо сорока кричить на хаті або під хатою, то теж гості будуть. Не можна сорочих яєць дерти, бо буде сорока курчат брати і порябіє обличчя. Забобони покликані уберегти, посприяти чомусь. Предки намагалися пояснити причини природних явищ або відвернути їхню долю.
Як розповсюджуються забобони?
Система забобон почала складатися з первісного суспільства. Наприклад, шамани намагалися привернути чи припинити дощ. Забобони існують і сьогодні, хоча світ став розвинений, а люди мають удосталь інформації. Зазвичай їх започатковують і вкорінюють у сім'ї. Діти беруть приклад із батьків, дідусів, бабусь. Забобони залежать від статі, віку, місцевості. Наприклад, зранку першого треба побачити чоловіка, як виходиш із дому, або якщо побачив жінку із порожнім відром – до бідності. В кожному регіоні свої особливі прикмети. У мешканців гір свої забобони, у степовиків зовсім інші. У горах набагато важче жити, більше небезпек. Побутують забобони, пов'язані з тваринами, хижаками, скелями. Біля морських узбережень є забобони щодо води, рибальства, вітру. Рибалка не має повернутися додому із пустими сітками. Забобони нерозривно існують із життєдіяльністю людини. Є такі, які існують ще з давніх часів, а є ті, які з'явилися порівняно недавно. Як, наприклад, те, що не можна фотографувати немовля до певного віку. Які забобони є у вагітних, чи варто їх дотримуватися та хто їх вигадав? Наприклад, що не можна стригти волосся чи фарбуватися. Колись був низький рівень медицини, висока смертність дітей. Мовляв, жінка стає вразлива, коли вагітна, бо витрачає всі сили на плід.
Щоб захиститись, дотримувалися забобонів. Ніби коли стрижемо волосся, то відрізаємо дитині мозок, або вкрадемо сливу, у малюка буде родима пляма. Національна ідентичність диктує забобони. Навряд чи ще десь є такий забобон про те, що треба робити запаси борошна, солі, відкласти гроші на чорний день, боротьба із шкідниками, щоб був гарний врожай. У побутові та буденні забобони більше вірять жінки, чи можливо ні? Як ви вважаєте, чоловіки забобонні чи ні? Також жінка буде забобонна тоді, коли нещаслива в особистому житті. Чоловік забирає силу та відволікає від негативних думок. Однак і щодо дітей багато забобонів, імітативна жіноча магія. Більшість із них відходять у минуле, адже все автоматизовано. Немає печі, глечиків, з'явилася медицина, паски не печуть удома, борщ не готують кожен день. Однак у деяких професіях і чоловіки забобонні. Гончар не пускав жінку до горна, щоб посуд не полопався. У вівтар жінок також не пускають. У яких сферах діяльності найбільші забобони? Стійкі забобони у моряків, банкірів, таксистів, далекобійників. Пілоти дуже вірять в них і лікарі. Це вже, власне, сучасні забобони, і вони з'являються там, де великий ризик.
Побутові забобони.
Хліб є невід'ємним елементом української кухні та культури і вважається, що його ніколи не можна викидати чи даремно використовувати. Згідно з українськими забобонами, перевертати буханець хліба догори ногами – це погана прикмета. Це може призвести до бідності та голоду в сім'ї. В українській культурі вважається, що підмітати будинок після настання темряви – погана прикмета. Вважається, що нічне прибирання приносить бідність та нещастя у сім'ю. Щоб уникнути негативних наслідків, українці завжди підмітають свої будинки вдень. В українській традиції яйця є символом життя та родючості. Яйця прийнято дарувати на Великдень, і вони часто використовуються у різних ритуалах та звичаях. Однак вважається, що ніколи не слід давати в дар яйця в непарній кількості, оскільки це може принести нещастя. В українському фольклорі чорні кішки часто асоціюються з невдачею та нещастям. Вважається, якщо чорна кішка перейде вам дорогу, це може принести нещастя. Тому багато українців уникають чорних кішок і вважають їх поганими ознаками. Дзеркала. В українській культурі вважається, що розбите дзеркало може принести сім років нещастя. Також вважається поганою прикметою виглядати в дзеркало вночі або бачити своє відображення у розбитому дзеркалі. Тому інколи люди закривають дзеркала на ніч або ставлять їх обличчям до стіни. Багато українців вірять, що прання одягу у важливі свята може завдати нещастя. Це повір'я коріниться у забобони, що прання одягу на свята може змінити удачу, багатство і навіть здоров'я. Ще одним забобоном, поширеним в Україні, є заборона спалювання сміття вночі.
Згідно з українським фольклором, спалювання сміття вночі може принести нещастя, оскільки вважається, що полум'я приваблює злих духів. В Україні поширене повір'я, що свист у будинку приносить нещастя. Забобон полягає в тому, що свист може принести нещастя до будинку, оскільки звук свисту нагадує звук вітру, який, як вважається, несе злих духів. Багато українців серйозно ставляться до цього повір'я та уникають свисту у будинку. Пригадую випадок із свого дитинства. Коли мені було років сім чи вісім, я ходила по двору і тихенько підсвистувала. То дід мені сказав: не свисти, бо в твого чоловіка буде жінка дурна. Як мені здається, той забобон не спрацював. В Україні вважається нещасливим сидіти на розі столу, особливо під час свят чи сімейних зборів. Згідно з забобонами, сидіння на розі столу може принести нещастя, оскільки вважається, що в кутах живе біс. Тому українці намагаються не сідати на кути столу, щоб уникнути нещастя. Чи не кожному у дитинстві говорили, що у жодному разі не можна їсти з ножа? Проте не всі знають, звідки пішла ця прикмета та чим загрожує її порушення. Зокрема, нас попереджали, що можна стати злим, якщо їсти з кінчика ножа. Виявляється, що у забороні є цілком логічне пояснення. Якщо їжу пробувати чи їсти з ножа, то можна отримати поранення. Зараз це здається дрібницею, але в минулому це було не так, оскільки так можна було отримати серйозне зараження, від якого не було лікування. Облизування ножа є негігієнічним, оскільки після хтось може щось різати, тому краще користуватися виделкою чи ложкою. Ніж – невіддільна частина жертвопринесення. Чи не всі обряди, що проводилися раніше, відбувалися за участі ножа? Тому мало б кому сподобалось, якби цей важливий елемент хтось облизував. Також вважалося, якщо людина облизує ніж, то цим вона гнівить духів та заграє з ними. Потойбічні сили могли сприймати таку людину за жертву, яка лишається живою. Предки стежили за тим, аби ніж використовували для обрядів та приготування їжі, а не для ігор чи розваг. Ще одна прикмета свідчить, що таким чином людина показує свою безстрашність та навіть хоче залякати того, хто за цим спостерігає. Саме тому предки боялися, що людина, яка ризикнула спробувати їжу з кінчика ножа, стає злою. Вважалося, якщо їсти з ножа, то можна викликати потойбічні сили, а людину наділити злістю, агресивністю, холоднокровністю і іншими негативними якостями.
Що не можна класти на стіл?
З давніх давен стіл вважався найчистішим і енергетично сильним місцем в будинку. Наші предки помічали, що деякі предмети, залишені на столі, притягують неприємності. Класти щось на нього, крім їжі і предметів домашнього вжитку, вважалося поганою ознакою. Можна залучити біди, нашкодити сімейному благополуччю, а також позбутися фінансів. Ось шість речей, які не варто лишати на столі. Головний убір.
Наші предки із повагою ставилися до столу, за яким приймали їжу. За прикметами, кидання головного убору на нього принесе такі наслідки. Виникнуть великі фінансові проблеми у всіх жителів дому, виникатимуть часті сварки щодо дрібниць, у домі можуть завестися миші та мурахи, у власника головного убору може з'явитися частий головний біль. Одна з прикмет говорить, що класти гроші на стіл в жодному разі не можна. Це може стати причиною безгрошів'я та збитків, адже гроші просто відвернуться від вас. Повір'я стосується не лише купюр, гаманець також не рекомендують залишати на цьому предметі меблів. Доволі поширений забобон і сьогодні. Ви таких заборон дотримуєтесь? Ця прикмета пов'язана з тим, що коли гроші лежать на столі, то ви тим самим якби даєте зрозуміти, що не особливо дорожите ними, якщо виставляєте на загальний огляд. Таке ставлення до них неминуче призводить до втрат та бідності. Вважається, що гроші, залишені на столі, будуть витрачені даремно або спровокують появу великих втрат. Часто жінки ставлять на обідній стіл букети із засушених квітів. Наші предки вважали, що цього категорично не можна робити, бо все мертве, до якого належать і сухі квіти, притягує негативну енергетику у дім. Якщо не послухати цієї поради, то можуть виникнути такі проблеми. Виникатиме головний біль після прийому їжі, часто хворітимуть усі, хто їсть за столом, прикрашеним сухим букетом. Сухі квіти краще замінити на невеликий горщик з натуральними квітами, що приносить позитивну енергетику. У давнину померлих клали на обідній стіл для прощання, тому наші прадіди вважали стіл провідником між потойбічним та нашим світом. З цієї причини і виникла прикмета, якщо кидати речі на стіл, то цим можна викинути з нашого життя фінансовий добробут та здоров'я. Особливо це стосується ключів. Наші предки вірили, що ключі, що лежать на обідньому столі, притягують злодіїв у квартиру. Ключі, покладені на стіл, притягують бідність та борги. Недбало кинута зв'язка ключів на обідній стіл до сильних сварок у сім'ї. Чи помічали ви таку залежність у своєму житті? У ножа є своя здатність накопичувати та передавати негативну енергетику, яку він може виплеснути на домочадців, внаслідок чого вони сваряться між собою. Якщо класти ніж на стіл, то у домочадців розпочнеться безсоння, почнуться проблеми зі здоров'ям, сімейний бюджет вичерпається. Наші предки вважали, що у будь-якій порожній посудині може з'явитися нечиста сила, яка може отруїти всю їжу на столі. Порожня посудина притягує енергетику бідності, отже, незабаром на столі продукти з'являтимуться дедалі рідше. Порожня пляшка може втягнути в себе щастя і удачу людини, яка сидить поруч. До речі, після того, як з пляшки вилита остання рідина, ви загадуєте бажання? Вірите в те, що воно здійсниться?
Немитий посуд і гості.
Чому в гостях не можна мити посуд? Перебуваючи у когось у гостях, ми охоче пропонуємо свою допомогу, особливо якщо господарі – старі добрі друзі чи родичі. Однак не слід забувати про те, що така послуга не принесе нічого доброго. Здавна вважається, що кухонне начиння здатне накопичувати енергетику своїх власників. І якщо вимити її в чужому будинку, можна забрати у господарів не лише їхній добробут, а й проблеми. Досвід бабусь однозначний – на кухню мають бути допущені лише найближчі. Це дуже стародавні забобони, в основі яких лежить сакральність їжі. Все, що пов'язане з цією частиною життя сім'ї, оберігалося дуже ретельно і пильно стереглося від будь-якої шкоди, включаючи енергетичну, псування чи пристріт. Пізніше стало прийнято вважати, що під струменем води разом із залишками їжі чужа людина може змити багатство, щастя та благополуччя сім'ї. А якщо замість господині мити посуд береться інша жінка, то вона має намір внести в сім'ю розлад. Кому ж можна мити посуд в гостях? Незаміжній дівчині намиває собі нареченого. Родині, яка часто буває у вашому будинку і не тримає злих помислів, але ви маєте бути на сто відсотків впевненими. Кому не можна мити посуд у гостях? Свекрусі посуд мити у будинку невістки до сварки. Гостю мити руки над посудом у сім'ї не буде грошей. Заміжній жінці мити ножі та виделки, чоловіки у родині посваряться чи буде зрада. Що робити, якщо гість помив ваш посуд? Народні повір'я рекомендують в цьому випадку якнайшвидше перемити за ним усі предмети і, головне, не пропустити жодного. Так посуд знову обросте рідною енергетикою. А ще можна завести посудомийну машину і так кардинально вирішити проблему із забобонами. Наповнювати та розбирати посудомийку прикмети гостям не забороняють. Тематика повір'їв про людину, її матеріальне життя, трудову сферу, духовний світ, фізичну природу надзвичайно широка. Їх, звісно, багато. Ми обрали найцікавіші і найоригінальніші.
Прикмети про зовнішність.
Почнемо з брів. Як у кого на перенісі брови сходяться, той буде нещасливий. Або навпаки щасливий. Людина, не стрижена жодного разу зроду, вредна. Острижену чуприну не годиться викидати на смітник, бо її заберуть жаби на кубло або птиця понесе у своє гніздо. Тоді людина терпітиме біль голови. Дівчата, увага! Не треба на людях заплітатися, бо свати не прийдуть. Дуже актуальний забобон сьогодні, якщо сховати із стриженого хлопця, якого беруть у солдати, трошки його чуприни в ікону чи за ікону, то цей хлопець повернеться додому живий і здоровий, омене його всяка біда. Якщо задзвенить у якомусь вусі і вгадають, у якому саме, то здійсниться задумане. Робили так хоч раз? Через голову нічого не можна подавати, бо голова буде паморочитися. Як випадають зуби, то щоб міцні росли, треба зуба взяти, закинуть на піч і сказати: «Мишко, мишко, на тобі костяного зуба, а мені дай залізного».
Ліве око свербить – радітимете. Нарешті ви дізнаєтесь, чому не можна мотиляти ногами за столом. Як будете обідати, то не можна махати ногами, то на ногах махається нечиста сила. А ще тому, що покусають собаки. Якщо хтось прищемить собі ногу дверима, ознака, що будуть гості. Коли спіткнешся на праву ногу, буде вдача, на ліву навпаки. Коли свербить п'ята, будете вирушати в дорогу. Не вступайте у чужі сліди, бо голова болітиме. Якщо свербить права долоня, зустрінеш друга, якщо ж ліва, то будеш гроші рахувати. В мене це працює. А тепер інформація для студентів. На іспиті треба тягти білет лівою рукою, тоді пощастить. Ті, хто вже закінчив виш, робили так? Чоловіки, не можна їсти на вулиці, бо буде жінка роззява. У шапці їсти теща глуха буде. Дівчата, інформація для вас. Хто багато сала їсть, то в того губи товсті будуть. Візьміть на озброєння. Вважали, що без хліба не можна наїстися. Згодна, лише вареники без хліба їм. Не можна нікого впускати в хату, коли саджаєш хліб у піч, бо не буде врожаю на хліб або станеш лисим. Якщо хтось часом сорочку надіне на виворіт, то хтось битиме. Не можна топтати хустки, бо голова болітиме. Не можна на голову накладати дві шапки, бо буде людина дурна три роки. Не можна чобіт узувати не на ту ногу, бо люди одвертатимуться. Не можна в'язати віник у суботу, бо не минатимуть двір дурні собаки. Не можна когось бити віником, бо буде ледачий. А які ви знаєте забобони про віник? Де і як ви його ставите в себе вдома? Чи доводилось вам коли-небудь знаходити гроші? Ви їх піднімали чи обходили стороною? Коли на дорозі лежать мідні гроші, срібні, гербом угору, то можна брати. А якщо числом угору, не беріть, то на збитки. А от щоб гроші велися, то треба мати в гаманці на розплід бодай копійку. Не можна тарабанити ложками, бо буде сварка в хаті. Не годиться стукати ложкою по столу, бо будуть зуби боліти. Але ж ви знаєте, як лікувати зубний біль. Не годиться їсти однією ложкою удвох, щоб не посваритись. Не можна ложок мить, як сонце зайде. Дівчата не повинні їсти великими ложками, бо від цього, думаєте, розповнієте? Ні, будуть великі груди. Так що, якщо треба, то їжте. Щоб у хаті гроші водилися, під сінешній поріг на щастя кладуть підкову. Робили так? А щоб люди йшли до хати із хати, то треба під поріг покласти дві подкови. Одну ріжками до хати, а другу з хати. Не можна переходити поріг хати однією ногою взутою, а другою босою, бо не оженитесь або не вийдете заміж. Не треба перемітати сміття через поріг, бо не вийдете заміж або знову ж таки не оженитесь. З цієї ж причини не можна передавати щось через поріг.
Не можна втиратися разом з кимось одним рушником, бо посваритесь з цією людиною. Не можна витирати настільником скатертю руки, бо матимете борги. Не можна сідати на стіл, бо коли буде весілля, то коровай трісне наполовину. Не можна пригощати на незастеленому столі, особливо дівчину, інакше її чоловік буде лисим. А ви спостерігали, як сплять ваші маленькі дітки? Як спить дитя і закладе руки за голову, то буде багате. Якщо в хаті новонароджена дитина, то в цю хату не можна заходити з порожніми руками. Не можна на собі шити, розум зашиєш. А є й інший варіант – дітей не буде. Ми вам розповіли лише про частину повір'їв та забобонів. Якщо хочете дізнатися більше цікавої інформації, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо! Дякую за увагу!